Як зробити ось таку анімацію розбиття скла в After Effects? Всім привіт! Мене звати Фінкевич Андрій і без зайвих слів переходимо в After Effects. Тепер, коли ми відкрили After Effects, ми можемо починати роботу над нашим проектом. Для цього створюємо нову композицію, я назву її розбиття. Далі виставляємо розмір тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят пікселів, фреймрейт двадцять п'ять і довжина десять секунд. Клікаємо ОК, і тепер нам потрібно завантажити два файли, посилання на які я залишу в описі до цього відео. Перше — це наша текстура, а друге — це звук розбиття. Далі переміщаємо текстуру на наш слой, змінюємо режим накладення на скрін, і тепер потрібно написати наш текст. У мене це буде слово розбиття. Виділяємо цей слой, за допомогою вкладки Align переміщаємо слово на середину екрана і тепер підлаштовуємо нашу текстуру так, як ми хочемо, щоб розбивалось наше слово. Я розмістив її наступним чином, переміщаємо текстуру наверх, виділяємо наш слой і робимо Pre-Compose. Для цього клікаємо правою кнопкою мишки та обираємо Pre-Compose. Або другий варіант, ми можемо натиснути контрол-Shift плюс C на нашій клавіатурі. Називаємо цю композицію текст та клікаємо на ОК. Тепер нам потрібно порахувати елементи, які нам потрібно анімувати. У мене це один, два, три та чотири елементи. Тобто ми копіюємо наш слой чотири рази. Далі перейменовуємо кожен з цих слоїв наступним чином. Текст один, текст два і так далі. Тепер після цього нам потрібно створити solid слой. Створюємо його з якимось нейтральним кольором і назвемо його фрагмент. Тепер переміщаємо його під наш перший текст і створюємо для цього тексту маску. Тобто ми клікаємо ось сюди і вибираємо фрагмент. Далі беремо інструмент Pen Tool або клікаємо на клавіатурі G, і далі нам потрібно виділити перший фрагмент. Зробив я це наступним чином, і тепер, якщо ми перейдемо на слой з текстом, відкриємо параметр Position, клікнувши на клавіатурі на букву P, ми можемо побачити, що якщо ми будемо рухати наш текст, то він буде зміщатись відповідно до наших налаштувань. Далі нам потрібно продублювати ці фрагменти до кожного слою. Тепер нам потрібно перейменувати ці фрагменти. Тобто це буде фрагмент один, це буде фрагмент два і так далі.
Тепер, відповідно до кожного слою, ми налаштовуємо маску. Обираємо текст два і вибираємо далі фрагмент два. Там, де текст три, ми вибираємо фрагмент три, і там, де текст чотири, ми обираємо фрагмент чотири. Тепер ми можемо включити слої з фрагментами та виключити слої з текстом для того, щоб нам було комфортно продовжувати роботу. Далі ми обираємо наступний фрагмент і змінюємо нашу маску відповідно до потрібного місця. Тепер, коли ми зробили потрібні нам маніпуляції, ми виключаємо слої з фрагментами та включаємо слої з текстом. Далі переходимо на, наприклад, першу секунду, обираємо слої з текстом та натискаємо на параметр Position, тобто клавішу P на клавіатурі. Створюємо ключовий кадр, переходимо на два кадри вперед, і тепер нам потрібно змінити розташування нашого тексту, яке буде після його розбиття. Наприклад, я зроблю це наступним чином. Ось така анімація розбиття у мене зараз з'являється. Далі нам потрібно анімувати нашу текстуру. Для цього беремо інструмент, який називається Anchor Point. Також ми можемо його взяти, натиснувши на клавіатурі клавішу Y, і переміщаємо його на середину слова. Далі відкриваємо параметр Scale, натиснувши на англійську букву S на клавіатурі, і також створюємо ключовий кадр. Переносимо його на два кадри вперед. Тут буде у нас наш основний розмір, а на початку буде розмір нуль. Тепер анімація виглядає ось так. Далі ми бачимо, що на початку наше слово виглядає не супер, тому ми просто дублюємо композицію з текстом, наприклад, першу, переносимо її вниз, називаємо її текст основний, і ми можемо натиснути на No Mask для того, щоб скасувати маску. Тепер обрізаємо це все комбінацію з клавіш Option плюс квадратна дужка, яка відкривається. І далі бачимо анімацію, яка у нас вийшла. Єдине, що нам потрібно змінити, це opacity нашого головного тексту. Натискаємо клавішу Т, ставимо ключовий кадр, переміщаємося на два кадри вперед і зменшуємо її до нуля. Тепер нам потрібно додати звук розбиття скла. Для цього переміщаємо його на таймлайн, натискаємо букву L на клавіатурі та відкриваємо параметр ось цей. Далі переміщаємо початок розбиття. Виглядає це наступним чином, і тепер у нас є можливість міняти слова, просто відкривши основну композицію ось цю, і ми можемо написати, наприклад, скла.
Повертаємось назад і бачимо, що наше слово змінилось. Далі ми можемо замінити це слово ще на якесь, наприклад, повертаємось назад, і наша анімація знову змінилась. Також, якщо ви хочете зробити анімацію для фото, то нам потрібно просто завантажити сюди обрану вами фотографію та відредагувати маски для того, щоб вони повністю перекривали всю композицію. Зараз я вам також швидко покажу, як це зробити. Наприклад, у мене є ось таке фото, яке я хочу розбити. Виглядає воно ось так. Для того, щоб це зробити, нам потрібно перейти в нашу композицію, далі обрати фото та закинути його сюди. Далі закриваємо композицію і бачимо, що вона у нас розбивається некоректно. Тобто загалом ефект той, який нам потрібен, проте бачимо, що деякі фрагменти у нас не відображаються. Для цього нам потрібно створити ще декілька композицій, порахувати, скільки фрагментів нам не вистачає. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І відповідно нам потрібно створити ще стільки ж композицій. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Далі дублюємо solid слої і розміщаємо їх над кожною з композицій. Тепер для кожного з цих solid слоїв нам потрібно змінити маску. Тобто обираємо слой, який нам потрібен, та переміщаємо маску. Тепер наше наступне завдання полягає в тому, щоб заново проанімувати всі кадри, які у нас не анімовані. Отже, коли ми це все зробили, то ось такий ефект у нас виходить. Ми можемо трохи зменшити прозорість нашого, нашої текстури, наприклад, на вісімдесят відсотків. І тепер у нас анімація виглядає наступним чином. Також, знову ж таки, ми можемо відкрити нашу головну композицію та замінити фотографію на будь-яку іншу, і, відповідно, наша композиція також зміниться на іншу. Ось такий лайтовий ефект у нас сьогодні вийшов. Я сподіваюся, він вам сподобався, а також ви будете застосовувати саме його в своїх потенційних проектах. Дякую вам за перегляд, ставте лайк та обов'язково підписуйтесь на цей канал, тому що тут на вас чекає ще багато корисних туторіалів, а також різних відео, які варто побачити моушн дизайнерам. І окрім цього, я хочу попросити у вас залишити коментар та поділитись своїм враженням про це відео, а також, можливо, висловити якісь свої майбутні побажання щодо контенту на цьому каналі.